Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у One Level 2. Привіт, Стік. Ай, привіт. Я не знаю, що за інший механізм. Ай! Чому я побіг? Ось. Ай! Ну я ненавиджу це. Ех. Да. Бачу, як ти це ненавидиш. Ось. Ех. Твій голос змінився. Ну, звісно ж. Вже довго тут у в'язниці. Так. Знову у нас. Знову у нас щось дивне. Та я краще вже піду на шипи. Ось. Ех. Ех. Все. Да, ого. Так. Ну, у нас тут уже хоча б щось. Осе. Так, сумерки. Як це по-українськи буде? Та я зараз нічого не вчу. Лише як, ну, вчу, як збігати звідси. Так, колір має значення. Який колір? Ось цей мені подобається. Але ось це оригінал. О! Так це ж круто. Друзі, хто любить оригінали, пишіть да в коментарях чи лайк кладіть.
Боже. Мама. Я це повинен пройти. Ну. Усе.
І тепер прыгай. Прыгай, прыгай, прыгай. Давай. На саму високу точку, да.
А!
Це було легко.
Легко кому сказати. Тобі як глядачу, чи мені як гравцю?
Так, бий, бий, бий. Що це значить? Що я?
Та не ти.
А. Дуже багато рівнів.
Да.
Хоча я знаю, скільки тут рівнів.
Що?
То. Так, після ночі завжди настає ранок.
Це правда. Запам'ятайте. Ніколи вечір не настане після ночі. Ой-ой! Знову ці таксісти!
Два таксі краще, ніж одне.
Да, я не думаю, що це краще. Це злодійські платформи. Рятуйся, хто може. А! Ох! Ось! А!
Зроби вид, що ти вийшов. Що ти виходиш.
А!
Ну добре, я виходжу.
Що? Ти серйозно? Де була той рівень?
А.
Що? О!
А, сміх!
О, якщо б в мене була ця гра, я би з тобою поділився.
Кажись, я знаю, як це. Осе! Це просто нажимай на кнопку. О, ну, зліва від центра.
Да. Я теж так думав.
Да?
Я робив.
Ай.
Збери все, що тільки можеш.
Я повинен це все зібрати. Ой. Факели!
І ти отримаєш ключ.
А павучка можна?
Та ні, тільки факели.
Ех. Хотів, щоб його не було зі мною в в'язниці. Він надоїв. Оце павук павутиння мені робить.
Нові колючі поли. Радий, ми тобі ремонт зробили у хаті.
А? Хто такий ремонт робить?
Ну, ті, що зробили цей ремонт, вони цей ремонт роблять.
А! Я не завжди ще й пригаю.
Ти лузер.
Що? Я зараз тобі покажу. Ай, ай-яй, ай. Та чого я не завжди пригаю?
Да. Як я й думав.
Ах, ах. О!
Там хоча б не було шипів, і ти не програв.
Бачиш, я не лузер.
А це я просто хотів, щоб ти швидше пройшов.
Що?
То.
Ех, ну, хоча б це спрацювало.
Звісно ж, як це може не спрацювати? Тут щось можна двигати. Ось тобі ключик.
Що?
А, слів нема.
Ключ можеш двигати. Але ти будеш двигати. Це не мій.
А, ні!
Ах, знову. І ще це іще більш, ну. Прочитайте самі. Ах.
Ай! Ну знову мені думати, як проходити. Хоча на цей раз краще вийшло.
Звісно ж, ти ж уже натренований.
Так, да, я такий. Ой.
Так. Елеуде. Не здержливий.
Що? Як? О! О! А! Шипи! Ай, шипи! Ай, шипи! Ай! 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 А! А! Я не можу керувати, куди я піду? А! Я завжди в одному напрямку біжу.
Да. Уж. Ці поліцейські нагадали тобі програші на гадалці.
Так. Оп. А! Я не можу.
Так. Це неможливий рівень.
Зміг! А!
Вільний.
Ні, знову! А! Знову цей рівень! Тільки став іще важче.
Ні, той був перевернутий трішечки.
А я ненавиджу ці рівні.
Хто їх створював? І чому ти бігаєш лише тоді, коли нам не треба?
А я що знаю, по-твоєму? А!
Так. Двигайся. І живи таким чином.
Ах! І як? Тут ключа немає, ой.
Так. Чарівний прыжок.
Ну, хоча б дякую за це. Що хоч щось. Полегше.
Так. Дві. Так. Двері відчинені. Залітай.
Да, залетів.
Ріж.
То я? Ні, ой! Хоча я.
І давайте це буде останній рівень на сьогодні. Гарне число 75.
Добре. Ключ. Спішить. Назустріч.
Усе, друзі. Сьогодні ми пройшли і ще декілька рівнів історії, пройшли вже майже половину гри.
Майже. А, да, майже.
Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!